Вітаю вас! Час новин на нашому телеканалі. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Спільний патруль, міліція та військові бережуть правопорядок. Важливі питання. Сесія Мукачівської міської ради. Нові імена. В Мукачеві з'явиться площа Тараса Шевченка. Кіч і помпа. Ведмежу діброву оглядають туристи. Все своє ношу з собою. Екс-очільник Виноградівщини вирішив обчистити власний кабінет. Бездіяльність чи ігнорування. Автомобіль ужгородцю так і не знайшли. Фінансовий гачок. Замість прибутку – збитки. Кому весна, а кому сльози. Весняне алергічне загострення. Інформація про те, що Росія стягує до кордонів з Україною свої елітні танкові та гвардійські підрозділи, підтверджена. Прикордонники щодня фіксують порушення повітряного простору, а також стежать за безпілотниками східного сусіда. Все це, а також факт, що війська Росії хоч і відтягнуті від кордону, але не повернуті до місць постійного дислокування, свідчить про потенційну агресію на північно-східних кордонах держави. З цього приводу народний депутат України Віктор Балога висловився, що потрібно оголосити повну мобілізацію і озброїти добровольців. А будь-яке зволікання влади, зокрема головнокомандувача Турчинова, рівнозначне державній зраді, резюмує політик. Він також закликав депутатів підтримати законопроект для створення законодавчого підґрунтя для озброєння людей, який буде внесений ним завтра у Верховній Раді. Про високу ймовірність вторгнення Росії у Східну Україну повідомляє і американська розвідка. Про це кореспонденту CNN у Пентагоні розповіли дві офіційні особи, побажавши залишитися неназваними. Американська розвідка вважає, що російські війська будуть рухатися в напрямку трьох міст України, а це Харків, Луганськ і Донецьк, щоб з'єднати сушею свою територію з Кримом. Російські війська на цей час розміщені у Ростовській, Курській і Білгородській областях. На кордоні з Україною зосереджено понад 30 тисяч солдат Федерації, готових до кидка. Крім того, у стан мобілізаційної готовності приведені підрозділи, розташовані в глибині російської території. Не виключений і кидок у Придністров'я, і спроба захопити територію в країнах Балтії. На варті правопорядку відтепер не лише міліціонери. До патрулювання долучили військовослужбовців, внутрішні війська і працівників ДАІ. Формування і організація подібних профілактичних рейдів в містах краю триває. Одним з перших ініціативу проявили міськвідділку Ужгорода. Олена Смерека з усіма подробицями рейду.
На патрулювання в місто Ужгород заступає значна кількість особового складу як міського відділу міліції, як управління ДАІ, як військовослужбовців, так і інших громадських формувань. Ви бачите, зараз створені спільні наряди, які несуть службу в місті. Основна, головна задача всіх нарядів в місті – це безпека жителів міста Ужгорода.
До патрулів включили службовців патрульної служби, співробітників внутрішніх військ, кількох військових працівників ДАІ та особовий склад міліції. В середньому щоночі на патрулювання виходить біля сотні правоохоронців, вдень кількість менша, але, як кажуть міліціонери, не набагато. Найбільше навантаження на автомобільні міліційні патрулі – більше 20 викликів за зміну. Не бракує роботи і працівникам ДАІ, щоправда, здебільшого вона рутинна.
Несемо службу по охороні громадського порядку в місті Ужгороді ще з 18:00, так як у нас іде зараз посилений варіант несення служби до 6 ранку. Зараз ми тут стоїмо, виявляємо правопорушення, грубі правопорушення правил дорожнього руху, тобто проїзд на забороняючий сигнал світлофора або там ненадання переваги пішоходам в русі.
Військовослужбовці здійснюють патрулювання на рівні з міліціонерами, хоч саме вони уповноважені складати рапорти на колег-порушників. Кажуть, найчастіше порушення стосуються правил носіння форми і відгулів. Що ж до цивільного населення, то навіть у зв'язку із ситуацією в країні збільшення кількості правопорушників наразі не спостерігається.
Ще з останніх подій нічого глобально так не помінялося. Все як обично, ми зараз, ну, військовослужбовці займаються підготовкою на полігонах, так що все спокійно, навіть в обичному режимі. За останні декілька днів ми нікого не затримували, все проводиться згідно законів, типу, все спокійно, ніяких зауважень немає.
Проводити спільне патрулювання мають намір і надалі.
Меморандум національної єдності та звернення до Верховної Ради щодо зниження тарифів на енергоносії для релігійних організацій, а також питання життєдіяльності міста розглядали на черговій сесії Мукачівської міської ради. Звідти повернувся Олександр Поліщук і у своєму матеріалі розповість все детальніше.
Перш за все на сесії Мукачівської міської ради розглянули питання про реорганізацію гімназій у навчально-виховний комплекс під назвою «Загальноосвітня школа першого ступеня гімназія». Далі розглянули ряд земельних питань, а також внесли зміни до бюджету міста на 2014 рік.
При факті 23,6 мільйона гривень план складає 18 мільйонів гривень. При виконанні 31% або 5,5 мільйона гривень.
На кінець сесії залишили два важливі питання. Перше стосувалося звернення до Верховної Ради України про зниження тарифів на енергоносії для релігійних організацій та прирівнювання до них неприбуткових та небюджетних закладів, що утримуються релігійними громадами. Також це стосується і закладів освіти, в яких здійснюватимуть літнє оздоровлення школярів.
Встановлення пільгових тарифів на електроенергію закладам освіти, які є у комунальній власності міста на період надання послуг із оздоровлення та відпочинку дітей.
Мукачівська міська рада цим рішенням підтримала звернення депутатів обласної ради і фактично попросила Верховну Раду ініціювати перед Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, питання про встановлення тарифу для релігійних організацій на рівні 23-35 копійок за кіловат-годину. Також на сесії було прийнято меморандум національної єдності.
Це питання про підтримку меморандуму національної єдності, схваленого рішенням сесії Закарпатської обласної ради від 13 березня 2014 року за номером 987. Поступило відповідне подання від Закарпатської обласної ради щодо розгляду даного питання.
В ньому мукачівські депутати закликали центральні органи виконавчої влади до активної взаємодії з органами місцевого самоврядування з метою відновлення законності та правопорядку.
Демократично, з думкою більшості громади міста Мукачева прийняти виважені рішення. Якщо ви не заперечуєте, то в цьому напрямку ми почнемо працювати.
Також закликали всі політичні сили керуватися виключно національними інтересами і утриматись від дій, які можуть загострити ситуацію в державі.
У Мукачеві з'явиться площа Тараса Шевченка. Принаймні таке рішення прийняли на останньому засіданні члени виконкому. Майдан біля МДУ отримає нову назву. Тим самим мукачівці вшанують великого кобзаря і вкотре нагадають про важливість його постаті для України. Чи схвалюються містяни, дізнавалися мої колеги.
Він по плоті і духу син і рідний брат нашого безталанного народу. Навіть при житті авторитет Шевченкового слова був високий. Люди сприймали твори свого поета не лише як гарне письмо, а як фактор розвитку всього культурного життя України. Коли мукачівці чують ім'я великого поета, одразу згадують до болю знайомі рядки.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе з хмари в синім морі, то виринав, то потопав.
Його називають письменником, якому судилося стати символом культурної цінності всього народу. Відтепер він стане символом і однієї із мукачівських площ. Адже члени виконкому на останньому засіданні вирішили назвати майдан біля МДУ ім'ям Тараса Шевченка.
Поступило звернення від міського голови Золотана Золотовича Лендіна. У зв'язку з відзначенням 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря прошу розглянути до засідання комісії питання про найменування площі, яка знаходиться біля Мукачівського державного університету і обмежена вулиця Міжгородська, Університетська, Філатова, площа Тараса Шевченка. Дане звернення було розглянуто на комісії 3 березня і було прийнято рішення назвати площу площею Тараса Шевченка.
Тут перехрестя одразу трьох вулиць прикрашає площу не лише гордість міста, Мукачівський державний університет, а перш за все пам'ятник відомому кобзарю.
Він завжди був озброєний словом і вірою в краще життя України. Гостроту і правду Шевченкового слова визнали його вороги, бо якби не так, то не було б ні переслідувань, ні арешту, ні заслання.
Молодь Мукачева обома руками за присвоєння площі Шевченкового імені. Кажуть, кобзар безумовно цього заслужив.
Потрібно вшановувати пам'ять такого визначного митця і поета.
Воно не просто так у нас Україна. Є люди, які борються за неї.
Потрібно, тому що це великий український поет, його треба шанувати.
Тарас Шевченко казав: «Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне». Так і він лише раз запалив український народ своїм словом. І дотепер наші громадяни пам'ятають і шанують його творчість, і всі великі справи, які він зробив для України.
Прокуратура Закарпаття покривала махінації у Великобичківському лісомисливському господарстві на понад 10 мільйонів гривень. До генерального прокурора Олега Махніцького розібратися з такими діями його підлеглих звернувся народний депутат Василь Петьовка, який під час особистого прийому громадян отримав документи, що свідчать про зловживання керівництва підприємства та завдані такими діями значні матеріальні збитки державі. В ході неодноразових перевірок такі факти підтверджувалися і були виявлені численні порушення проведення лісозаготівельних робіт та у фінансовій діяльності підприємства на загальну суму близько 10 мільйонів гривень. Політик просить провести розслідування і притягнути до відповідальності винних осіб. Неабиякого резонансу викликали у громади розкішні маєтки одіозних представників влади, як от Януковича, Пшонки та інших. Серед них і садиби кума президента Росії Путіна Віктора Медведчука. 23 березня правий сектор відкрив музей для екскурсій, та ненадовго. Головний міліціонер краю Сергій Шаранич швидко розставив усі крапки над «і» і наказав повернути ведмежу діброву власникам. Нагадаю, активісти краю були проти призначення Шаранича, звинувачували його навіть у співпраці з есдеками. Алла Легеза бачила все і далі розповість більше.
Друге Міжгір'я. Саме так сьогодні люди називають дачу кума президента Росії Віктора Медведчука. 23 березня активісти правого сектора захопили маєток Медведчука і відкрили для екскурсій. Наша знімальна група стала свідком передачі маєтку його власникам. За кілька годин до приїзду журналістів на дачі встиг навести порядки головний міліціонер області пан Шаранич, який наказав правому сектору покинути комплекс.
Ми звідси виходимо, покидаємо мальовничу місцину і повертаємося до Ужгорода.
Нагадаємо, майновий комплекс де юре належить товариству «Спорттур», фактично Віктору Медведчуку. У 2011 році він придбав корпоративні права цієї компанії. Нагадаю, минулого року губернатор Ледида виділив «Спорттуру» 63 гектари землі. Після того, як правий сектор захопив територію, компанія звернулася до правоохоронців, щоб ті забезпечили захист приватної власності. У обласному управлінні міліції зареєстрували факт порушення.
Треба віддати належне і начальнику Закарпатської міліції Шараничу. Він приклав теж чималі зусилля для того, щоб цю ситуацію ми вирішили так, як треба.
Активісти мирно передали садибу власникам. Поки комісія складала акт прийому передачі майнового комплексу, журналістам все-таки вдалося дещо побачити. У гостьовому триповерховому дерев'яному будинку 8 спальних номерів зі своїми санвузлами. Є тут і сауна, джакузі, більярдна, тренажер. Повсюди картини відомих художників. На стіні висить ведмежа шкура, люстри і світильники зроблені із оленячих рогів. Краєвиди із балкону неймовірні. Ліс, на території чимало штучних озер і струмків. А от потрапити в особняк журналістам не вдалося. Комісія його вже оглянула і закрила. Туристи все-таки встигли дещо побачити.
Ми побачили великий басейн, тренажерний зал, дуже багато картин було. Все зроблено з дерева в домі, видові окна, дуже гарний вид на краєвид на гори.
У гаражі броньований Майбах 57С. Його приблизна ціна – $500 000. Кажуть, авто використовують тільки для того, щоб їздити від гелікоптерної площадки до будинку. І справді, дійти до неї складно. 500 сходинок пішки, звідти ще невідомо скільки. Аби обійти територію у більш ніж 200 гектарів, знадобиться цілий день. До гелікоптерної площадки ми не дійшли. Та по дорозі побачили ще один котедж у гуцульському стилі. Охочих подивитися на маєтки одіозного політика було чимало.
Ноги болять у всіх, чесно. Бо ми на кожну екскурсію, ми їх збирали групами, виділяли на них охоронця, екскурсовода, ну то все в одній особі, але обов'язково хлопці йшли і дивилися за кожною групою.
Багато чого журналісти побачити не встигли. Разом із правим сектором всі були змушені покинути територію, як тільки комісія склала акт прийому передачі майнового комплексу. Слідом за журналістами територію покинули і активісти правого сектора.
Скандал на Виноградівщині. Екс-голова Виноградівської райдержадміністрації Михайло Кочіш вирішив піти з посади не з пустими руками. Він намагався вивезти офісні меблі зі свого кабінету. Це помітили представники громадської організації «Майдан», які на той момент проводили чергові збори у приміщенні. Про скандальні події і на чиєму балансі знаходилося майно у кабінеті з'ясовувала наша знімальна група. До слова, буквально тиждень тому пана Кочіша голова обласної адміністрації Лунченко пропонував на посаду голови Виноградівської РДА.
Місцевий активіст і представник Виноградівської громадської організації «Майдан» Володимир Палешник звинувачує вже колишніх керівників Виноградівської РДА у розкраданні державного майна. Чоловік розповідає, побачив, як з кабінету голови районної державної адміністрації виносять меблі. На запитання, на якій підставі працівники місцевого підприємства, яке виготовляло і встановило ці меблі, відповіли, що забирають майно через борги, адже за продукцію ніхто не заплатив. Винні підприємству за меблі 18 тисяч гривень.
За 2 роки помінялися два голови РДА, але ніхто не розрахувався за ці меблі.
Робочі прийшли забирати, бо це є їхня власність за те, що ніхто не розрахувався. І вони прийшли забирати, і практично вони здемонтували майже половину, а може дві третини всіх меблів. І меблі стояли тут в коридорі.
Після настирливих запитань до працівників державного апарату у коридорі будинку РДА здійнявся чималий галас. Доходило до штовханини і образ. Більше того, виконувач обов'язків голови Виноградівської адміністрації Михайло Русанюк каже, що все законно і ніяких розкрадань немає. Офісні меблі – власність його попередника. І доводить це відповідними заявами про взяття на облік до господарської частини районної адміністрації. А про борги підприємцю, який виготовляв меблі, ні слова, бо нічого не знає.
Голова райдержадміністрації Михайло Петрович Кочіш вирішив написати заяву про те, що він бажає забрати свої меблі з кабінету, яких він використовував. В вересні місяці, коли голова райдержадміністрації приступив до виконання обов'язків, він поставив в кабінет голови держадміністрації свої приватні меблі і, відповідності до чинного законодавства, написав заяву, і наш відділ фінансово-господарського обліку поставив їх на позабалансовий облік. Після того, як голова райдержадміністрації припинив свої повноваження 24.03, він написав іншу заяву, якою забажав забрати свої меблі та попросив зняти з позабалансового обліку.
У цій справі є ще багато запитань. Якщо є борги за меблі і пройшло вже 2 роки, чому із відповідною заявою не звернувся підприємець до фінансово-господарської частини районної адміністрації? І наступне, куди поділись меблі, які були тут перед тим? Очевидно, в цьому розбиратимуться правоохоронні органи.
Час триває, і у його продовженні ви побачите. Бездіяльність чи ігнорування. Автомобіль ужгородцю так і не знайшли. Фінансовий гачок. Замість прибутку – збитки. Кому весна, а кому сльози. Весняне алергічне загострення. Податкова міліція Закарпаття вилучила 2200 пляшок оковитої. Про це повідомили в Головному управлінні Міндоходів у Закарпатській області. В рамках операції «Акциз-2014» вилучено горілку торгових марок «Пшенична» та «Грінлайн». Виявлено її в Ужгороді в одному зі складських приміщень. На всіх вилучених пляшках були наклеєні підроблені акцизні марки, а також паперові стрічки з написом «АСА», зовнішньо схожі на акцизні марки. Орієнтовна вартість вилученого фальсифікату становить понад 78 тисяч гривень. Згідно з оперативною інформацією, потрапила горілка до Закарпаття з Донеччини. Наразі тривають слідчі дії, які серед іншого мають встановити канали надходження нелегальної продукції на територію області. А віз і нині там, так каже про свою справу житель Ужгорода. Нагадаю, чоловік звернувся до міліції з заявою про шахрайство, натомість кримінальну справу перекваліфікували у цивільно-правову. Після усного звернення до прокуратури міста справа виявилась на контролі органу. Щоправда, у порядку нагляду, проте ніяких результатів, окрім кількох дзвінків, чоловік так і не дочекався. Тому вирішив поскаржитися до вищих інстанцій, а щоб заяви не загубились, зафіксував все це документально.
Тиждень тому пан Олександр отримав від прокуратури Ужгорода повідомлення, що постанова щодо закриття його справи скасована. Чоловік каже, напередодні звернувся до журналістів, після чого йому зателефонували із міліції. Втім, дзвінком все і обмежилось.
Казали, що вони вже держать на контролі це, але після того ні слуху, ні духу взагалі нічого не було. Ні жодних прийнято дій. Я узнавав в обласному ГАІ, це машина знаходиться в розшуку, її по сьогоднішній день немає. Тобто, наскільки я зрозумів, взагалі нічого не робиться.
Каже, на його автомобілі спокійнісінько їздять в Одесі. Знайомі пана Олександра бачили машину в грудні поблизу ринку «Сьомий кілометр». За їх свідченнями, зловмисники навіть не змінили номери. Чоловік переконаний, справою ніхто не займається, адже на цю інформацію слідча ніяк не відреагувала. Юристи також кажуть, це не та ситуація, коли знайти автівку неможливо.
Якщо є інформація, що ця машина знаходиться в якомусь із регіонів, датися відповідні процесуальні доручення для розшуку цього автомобіля в інших регіонах. Виявився автомобіль на закордонних номерах, то варто в роботу включити також прикордонну службу, оскільки порушення митних правил контролюється прикордонною службою, і автомобіль може вилучатися на штрафплощадку у випадку цих порушень як забезпечення. Тому вони так само мають повноваження для розшуку і вилучення автомобіля.
Відтак пан Олександр поскаржився до Генеральної прокуратури України, прокуратури Закарпатської області та Міністерства внутрішніх справ. Заяви надіслав рекомендованими листами через пошту, аби мати гарантію, що документи не загубляться в канцелярії органів і що їх таки розглянуть. Прохання дати справі хід.
Прийняти дії щодо слідчої, яка вела справу і нічого не зробила, і поміняти слідчу. Щоб прийняли до неї якісь міри, повинні ж бути якісь міри, не може бути все так безнаказано, якщо півтора року нічого не займатися і пустити все на слив. Тобто якісь мусять бути прийняті дії по даній слідчій.
Позиція проти слідчого у чоловіка принципова аж до кримінальної справи. Підозрює її в особистій вигоді. По-перше, каже чоловік, імовірно, займатися справою їй просто не хочеться без фінансової мотивації. По-друге, не виключає і факт хабаря від самих шахраїв. Тому особливі надії покладає на звернення до МВС і внутрішнє розслідування.
Бажання підзаробити обернулося для двох мукачівок неприємністю. Здійснена ними грошова операція в одній з ужгородських фінансових установ, що спеціалізується на кредитуванні, не тільки позбавила їх запланованого прибутку, а ще й власної готівки. Мар'яна Мартин спробувала знайти підводні камені і далі розкаже більше.
Та пані Оксана – дві подруги, жительки Мукачівського району. Сусідки багато років дружать родинами, а днями об'єднала жінок і спільна проблема. Підозрюють, потрапили у пастку фінансових аферистів.
Я до них звернулася про перекредитування. Вони мені сказали, що за 2 години у мене будуть на руках кошти, тільки треба сплатити страховку 1700 гривень, які я так і сплатила у Банку Росії.
І до сьогоднішнього числа, з 20 числа до сьогоднішнього, ніяких коштів ми не отримали. Що нас обманули. Всі фінансові компанії в Ужгороді нас обманули. Це є все обман.
Позика, яку планували взяти жінки, потрібна була на перекредитування. Шукаючи, де взяти гроші, звернули увагу на оголошення в газеті «Кредити безвідсотково в Ужгороді», вказана і адреса. Відтак зібралися, приїхали до обласного центру. А далі процедура не хитра. Консультація, договір. Перший внесок подругам запропонували сплатити в різних банках, що жінки і зробили, хоча це їх і насторожило. А далі сказали чекати СМС, повідомлення про нарахування коштів. Та минув тиждень, а не один день, як обіцяли у фінустанові. Жодних СМС, жодних коштів на рахунках.
У мене трохи проблеми. Ну, але коштів я не отримала. Нам договор до рук не давали, аж як ми підписали його. Туди нам дали договір на руки. Нам ніхто не давав договір прочитати, продивитись.
Тобто ви його не бачили?
Ні, вдома я прочитала, за 30 днів у договорі пише, що отримують кошти, а в офісі казали годинка-дві.
На дзвінки працівники установи не відповідають, не працює і телефонна лінія центрального офісу у Києві. Шоковані жінки приїхали до Ужгорода, аби нагадати про себе. Запросили і телеканал М-студіо.
Добрий день. Телеканал М-студіо, до нас звернулися жіночки.
Будь ласка, почекайте, я розберуся з ним, напишу заяву. Зараз через 5 хвилин вас покличу, добре?
А чому?
<clears throat> Тому що я не даю дозвіл.
Тобто?
Не даю дозвіл на знімання.
А так ми не знімаємо, ми сидимо з жінками наразі. Я би хотіла побачити вашу ліцензію, ваші документи.
Ну, хай оператор тоді вийде. Можна, хай вийде.
А чому він має виходити? Ми виконуємо свою роботу. Я прийшла не до вас, я прийшла до жінок.
Ну, тому що. Будь ласка, вийдіть. Вийдіть, будь ласка. Ну, вийдіть, будь ласка.
Зачекайте, ну ми прийшли з жінками, нічого справи.
Ну, вийдіть, будь ласка. Ну, ви не представляєте їхні інтереси. Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка.
Ви сядьте, подумайте.
Журналістам в офісі, як бачимо, не раді. Попри закон, грубо попросили припинити відеозйомку. Оператора відправили за двері. На прохання пояснити, в чому проблема, працівниця зв'язала нас із представником із Києва Юрієм Невинним. Чоловік повідомив, все згідно із законом. Прочитайте договір, гроші будуть, а коли, чітко не сказав. Жінкам запропонували написати заяву на розірвання договору. Тим не менше, адвокат жінок категорично заборонив це робити за зразком установи. Та й загалом повідомив, тут пахне аферою. Юрист відмовилась говорити на камеру, каже, боїться погроз, тим паче, що в таких справах це не рідкість. Відтак, із цих міркувань обличчя та голос змінені.
Це стандартний договір подібних компаній. Тобто все дуже заплутано, тобто навіть якщо людині і дадуть почитати, хоча вони зазвичай спочатку відсилають платити, то людина не зрозуміє. А якщо почне задавати питання, то пояснюють по стандартній схемі, от я вам показувала, так в них на кожне питання вже заготовлена відповідь.
Підозрює очевидну схему подібних установ фінансова піраміда. Перший внесок – договір на багато листів дрібним шрифтом. Відтак клієнт не перечитує договір і потрапляє в капкан. А в принципі все законно. Кошти, які називають першим внеском за договором, просто оплата за консультацію фінансового фахівця. На жаль, нерідко люди і потрапляють на гачок.
Товариство надає безвідсоткову позику. Ось такі слова в договорі повинні насторожити особу, що хоче взяти кошти у фінансовій установі.
Пані Оксана та Надія все-таки сподіваються, що в цьому випадку це не афера. Заяву на відмову не написали, чекають вечора п'ятниці, адже саме на цей день жінкам пообіцяли виплатити очікувані ними кошти.
Весна цього року не забарилась. На Закарпатті все цвіте і пахне. Більшість краян насолоджується цвітінням, а от деяким жителям нашого краю не позаздриш. Нежить, почервоніння очей, чхання та кашель стають вірними супутниками тих, хто страждає на алергію. Дізнатися більше про цю недугу вирішила моя колега Ірина Грабко.
Знайти тих, хто цими весняними днями став заручником неприємних симптомів алергії, виявилось не так просто. Та цьому є логічне пояснення. Алергіки намагаються не провокувати хворобу і рідше знаходитись на вулиці, тим більше біля квітучих дерев. Тому не дивно, що більшість краян не знають, яка вона алергія на цвітіння.
Я ще не вчув, хоча в мене вже преклонний возраст, я ще не почував таке, розумієте?
Ні, я на цвітіння не реагую і не пам'ятаю за 76 років алергії.
Я здоровый, хоть старик, но я всегда стараюсь держаться, как говорится. Много надо ходить, и все хорошо будет.
Мукачівка Лілія не з власного досвіду, але трохи знає про таку алергію. Недугою страждає її старенька сусідка.
Їй погано, в неї очі починають розпухати, вона нічого майже не бачить і взагалі їй погано.
Алергенами можуть бути приблизно 100 рослин та дерев. І чим дрібніший їх пилок, тим вони небезпечніші. Найбільшу загрозу для алергіків представляє пилок в'яза, берези, клена, дуба, вільхи, ясена, ліщини та акації. Деякі з цих дерев починають цвісти саме з березня. Нежить, чхання, кашель, почервоніння очей – основні прояви алергії. Інколи ці симптоми плутають із звичайною застудою, та лікарі радять не ігнорувати їх. В свою чергу з пацієнтами працюють за такими принципами.
Це є і інформація хворого про причину, яку хворий нам надає, що іменно його турбує, і іменно який період загострення в нього є. Потім друге, це йде елімінація причини хворого, значить, це іменно які умови. Третій принцип – це є алерговакцинація хворого.
Сюди відноситься алерген-специфічна імунотерапія, яку хвора, значить, а четвертий принцип іде фармакотерапія. Ну, це вже, як ми називаємо, лікування супутніх якби скарг хворого.
За статистикою, в усьому світі 20-40% населення схильні до алергічних реакцій. В більшості випадків це спадкове захворювання. Та не виняток, що його можна набути в будь-якому віці. Ігнорувати симптоми недуги лікарі також не радять.
Нелікований алергічний риніт приходить до ускладнення хронічного бронхіту, а нелікований хронічний бронхіт приходить рано чи пізно до бронхіальної астми. Так що це така тріада є. Так що мимо нього пройти не можна, тому що рано чи пізно все рівно десь щось з цієї тріади, хай хронічний риніт, допустимо, хронічний риніт пройшов якби спокійно, але хронічний бронхіт, обструктивний, як ми кажемо, або ще рецидивуючий, а потім бронхіальна астма, це вже є саме страшніше, тому що хворого появляються напади задишки, напади задишка неконтрольована, вона може бути як у спокійному стані, так і в сні, так і при фізичному навантаженні, не лікована, рано чи пізно приходить до астматичного статусу, а це вже саме гірше є із усіх ускладнень, яке тільки може бути.
Медики проти самолікування, адже це може спричинити загострення хвороби. А от вчасне виявлення і характер полінозу допоможе весняними днями не ховатися вдома, а насолоджуватися чудовою погодою.
Таким повідомленням ми завершуємо випуск, та інформаційний відділ телеканалу працює, тож завтра ви побачите таке. Протипожежна небезпека, рейд лісами низинних районів області, сміття та його вплив на людину, як уникнути негативного сусідства. Не без уваги афганці Мукачева говорили про свої проблеми. На цьому випуск часу завершено. Прощаюся з вами. У студії працював Юрій Павлишнець. Не перемикайтесь і бувайте здорові!